Усім привіт! Сьогодні буде відео про те, як відремонтувати такий ось світлодіодний фонарик. Так, ось. Взагалі не працює. Будемо розбирати і дивитися. Так, щоб його розібрати, потрібно зняти рефлектор, відкрутити. Він тут, до речі, не відкручується, як в інших фонарях. Ось так, тільки повертаєте проти часової стрілки. І ось так тянете, роз'єднуєте. Ось дивіться. Ось паз. Три паза такі, навіть чотири. Чотири такі виступи ходять ось сюди, ось так. Ці пази і провертаються потім. Так. Ось, потім, щоб зібрати, співміщаєте і провертаєте. Все. Так. На роз'єднання. Так. Що ми тут бачимо? Так, обірваний провід плюсовий, який йде на світлодіод. Так. Вмикаємо. Це вимкнуто. Так, вмикаємо. Під'єднуємо тут, де була пайка. Нічого не реагує. Так. Або згорівший світлодіод, або сівший акумулятор. Мені сказали, що ним давно вже не користувалися, скоріш за все, вже акумулятор вийшов з ладу. Ну, по порядку. Почнемо. Вмикаю живлення. Ось зробив такий імпровізований блок живлення. Так.
Тут стоїть напруга 2,8. Поставимо 3 вольта. 3 вольта. Вже й той чорний обірвався. Так. Ось тут дивіться. Плюс буде йти на плюс червоний, буде припаюватися. Сюди мінус чорний. Так. Під'єднуємо, дивимось, як у нас світлодіод робочий чи ні. Так. Світлодіод справний. Все нормально. Це вже плюс. Так. Далі. Дивимось, що у нас тут робиться. Саморіз обірвано, от він калатав. Так, достаємо цей саморіз. Ага, ось він звідси. Де плата, кріпиться плата зарядки акумулятора. Так. Відкручуємо ще один саморізик. Знімаємо плату зарядки. Так. Ось відкрутили. Тепер ще потрібно ось цей саморіз викрутити. Цей саморіз кріпить плату зарядки до такого кронштейна пластикового. Так. Далі. Ось у нас заходять провода від вимикача і від акумулятора. Так, перевіряємо напругу на акумуляторі. Чи живий у нас акумулятор? Так, чорний мінус. Так, щоб було видно. Тестер. Червоний плюс. Щось не розумію, взагалі не показує.
Так, ось чорний. І трохи є. Це в акумуляторі напруга, считайте, 1,5 вольта. Він повинен, якщо не помиляюсь, 6 вольт видавати. Зараз покажу, щоб було добре видно. Ще раз. Ось напруга на акумуляторі. Ось дивіться, чорний провід. Два чорних і два червоних. Ось у нас іде від акумулятора чорний. Ось він крайній. Сюди заходить припаяний. А тут два червоних спаяні разом. Так, є ось цей мінус, цей плюс. Так, що ми робимо? Спробуємо так швиденько трошки підзарядити його напряму. Виставляємо 6 вольт. Подивимось, чи буде брати він зарядку. Так. Мінус сюди, плюс сюди. Да, щось він навіть зарядку не бере. І якби брав зарядку, показувало би на приладові, на цьому тестеру силу струму. Так. Будемо знімати і дивитися, що тут за акумулятор.
Скоріш за все, прийдеться переробити на літій-іонний акумулятор 3,7 вольта. Бо свинцеві часто виходять із ладу. Ну як часто? 2 роки прослужив, рік-два роки і все. Вони вже продають їх не свіжими. Буває, фонарики півроку послужать і все, можна викинути їх. Так, ось таких два акумулятора з'єднані. Так, паралельно. Так. Да. Два плюси між собою з'єднані і два мінуси. Так. Паралельно з'єднані. Зараз я попробую ще напряму. Так, мінус чорний, плюс червоний. Ні, взагалі не бере заряд. Добавимо струм, напругу точніше. Взагалі не бере. Це вже блок акумуляторів пересох. Вже їх нічого воно не дасть, щоб заряджати. Зараз поміряю, може трошки взяло напругу. Так. Ну, трошки взяло щось. А чому струм не показує? 2,20, 2,15, 2,11, 2,10. Ну, щось швидко сідає. Навряд чи буде толк з цього акумулятора. Зараз потримаю ще трохи. Побачимо. Потім поставлю на 12 годин на зарядку. Якщо нічого не вдасться, прийдеться переробляти на літій-іонний акумулятор.
Ну, це вже буде друге відео, як я це зроблю. Саме простіше знайти от таку збірку з двох акумуляторів. Можна пошукати на AliExpress чи на ринкові. Може, є від фонариків непотрібних. О, ось, бачите, це два акумулятори окремо зібрані докупи, запаралелені. Так. Що, ще раз попробую. 3,08. Ну, знаєте, навіть трохи бере. А чому струм не показує? Я не розумію. Обично, коли акумулятор заряджається, повинно показувати струм. Цей прилад, тестер цифровий, повинен показувати силу струму. Він чомусь не показує. Зараз я возьму батареєчку і покажу, як це воно працює. Так, ну ще раз спробую. От напругу бере, але швидко сідає. Це 100% його тільки викинути. Зараз піду візьму батареєчку і покажу, як воно працює. Так, взяв батареєчку, щоб показати, як він працює, оцей тестер. До речі, ось так, таким способом можна підзаряджати батарейки на 1,5 вольта. Та й не тільки на 1,5, мінус до мінуса, плюс до плюса. Ось, бачите, струм показує 0,07. А тут скільки от бере заряду ця батарейка. От тільки що 1 міліампер струму взяло батареєчка. Можна додати Ось 0,09 ампер, 0,15 при більшій напрузі. Щоб заряджати отакі батарейки, я ставлю струм, виставляю 0,2, 0,7 ампера. Як то кажуть, тихіше їдеш, далі будеш. Так вони не нагріваються. Ось. Потихеньку заряджаються і показує десь скільки там 1000 міліампер беруть такі батарейки. 500 тисяч по-різному, наскільки вона розрядилась. Так. Що будемо робити з фонариком? Поки що припаяємо провода на місце. Цей блок живлення вимикаємо. Він вже не потрібен. Я його взяв так для діагностики. Так. Увімкнули паяльничок. Ось бачите, в мене тут таблеточки. Хтось питає, а що це, для чого це вони таблетки? Це аспірин, ацетилсалицилова кислота. Якщо погано десь не паяється, важко припаяти, ось, макаєте, от, прикладаєте таблетку до тої поверхні, яка погано паяється. Каніфоль, припой, і тоді набагато краще воно паяється. Так, ну що, підготуємо наші два проводи. Так, коли будете паяти таблеткою, то і вона дуже вонюча, дуже їдка. Старайтеся не дихати тими парами. Десь, щоб гарна була вентиляція у вас.
Так. Один провід є. Так. Паяємо на місце. Так. Чорний ось сюди. Червоний ось на плюс. Все. Що перевіримо, воно, здається, трішки підзарядило. Так. Ось, може, видно, трішки миготить світлодіод. Зараз увімкнув. Ось. Можливо, видно на камеру. Я бачу. Так. Все. Тоді прийдеться поставлю ще на зарядку. Збираємо зворотній послідовності. Так. Так, плату зарядки на місце. Спочатку акумулятор. Так. Сам акумулятор, далі кришку.
Так, один саморіз є. Далі другий. Якби вони одразу принесли, як він зламався, я би тільки провід припаяв обірваний. Можливо, фонарик ще працював би. Так, десь ще не знаю, де дівся один саморіз. Потім знайдеться. Так. Ставимо на місце. Ось так. Вставляємо у бік. Так, краще ось так, щоб ви бачили. Так, вставили. Далі і сюди. Так. Все, плата зарядки на місці. Ось ще знайшов саморіз. Одразу на місце його ставимо, щоб він не загубився. Все збираємо докупи. Ось, одразу і навіть попав. Ось дивіться.
Ось. Так, щоб було видно. І провертаєте ось так. По часовій стрілці. Все. Тут тримаєте рефлектор. Сам корпус фонарика по часовій стрілці провернули. Все. Так, зараз перевірю ще раз. Ні. Поставлю на зарядку. Це, скоріш за все, акумулятор під заміну. Не скоріш за все, а 100%. Ну, мало ли що. Кому відео сподобалось, ставте вподобайочки. До нових зустрічей. Пока-пока.